На українській території їх уже воює близько 40 тисяч кадрових, добре оснащених та забезпечених російських військовослужбовців. Усі місцеві банди з угрупованнями – то лише зайвий додаток до тієї кількості. Водночас, просто за крок від українського кордону зосереджений не менший армійський резерв Суміжної Федерації, враховуючи танки, артилерію, бронемашини та навіть авіацію. Ми підсумовуємо інформаційну добу 19 листопада. Добрий вечір. Це «Спецкор» на 2+2. Кати Майдану, їхні прізвища відомі слідчим.
Мы знаем полностью всех, кто стрелял на Институтской 20 числа.
Із 16, хто холоднокровно вбивав євроактивістів минулої зими, жодного тепер в Україні немає. Увесь світ і бачить, і розуміє, а вони своїх не опізнають.
Попытки свалить вину за украинский кризис на Россию бесперспективны.
Не виняток, що проблеми із зором та ідентифікацією Кремлю допоможе владнати вартість нафти. Парламентська сага, епізод 8. Початок.
Хто буде головою парламенту, хто буде заступником керівника парламенту, буде визначати Верховна Рада України.
Прем'єра нової української реаліті-епопеї призначена на 27 листопада. Надважливу стратегічну висоту взяли українські військові поблизу Донецького аеропорту. Саме з цієї позиції ворог регулярно обстрілював розташування наших кіборгів, які від травня утримують летовище. Відтепер більша частина всіх під'їздів до терміналів повинна перебувати під контролем української армії. Із передової на околиці Донецька репортаж Івана Гребенюка.
Висоту взято, ворог злий і зовсім близько. Відстань до найближчих позицій бойовиків звідсіля рахують не кілометрами, а усього сотнями метрів. У таких умовах наші хлопці прикривають кіборгів.
Высота стратегическая для нас. Почему? Потому что от нее мы, соответственно, ведем огонь вокруг терминала. Терминалы наши, как старые, так и новые. Вот. Соответственно, противник, когда пытается ворваться в терминалы, высота не дает, соответственно, им туда подойти.
Таких спроб з боку сепаратистів і російських військових повернути стратегічну точку усього за останню добу було вже три. Окрім важкої артилерії, по українцям почали працювати ворожі снайпери. Попри негоду і фактично нульову видимість, раніше у таких умовах вогонь припинявся. Зараз противник всліпу і аби куди веде фактично безперервні атаки. Ну ось, в принципі, свіжий доказ того, як веде себе останніми днями противник. Навіть зараз, попри густий туман, він не припиняє вогню по позиціям наших військових. Хлопці на лінії вогню кажуть, стріляють лише у відповідь.
Обстрелы часто?
Регулярно. Как гуманитарный конвой приходит, почему-то этот гуманитарный конвой у нас с неба.
Складніше стало і через ворожу ротацію. На зміну втомленим бойовикам приходять доозброєні і досвідченіші. Хоча наші не приховують, підлаштуватися під них і вивчити лише питання часу. Поки виживають і бороняться виключно завдяки мужності і рішучості. Учора вдалося врятуватися нашому танковому екіпажеві. Хлопці потрапили під ворожий приціл, коли везли в аеропорт їжу та воду.
Подбили танк «Булат», разбили гусеницу, пришлось уходить пешком под стрельбой противников. Поэтому выходили больше километра, ползли. На данный момент все целые, все нормально.
Позиції хлопці здавати не збираються. Кажуть, тут тримає не стільки зброя, скільки бажання справедливості. Це наша земля.
Проблема основная, нас клепают, и все. Вот какая проблема. Конечно, тримаємось. А куда ж мы денемся? Мы для чого тут?
З Донеччини Іван Гребенюк, Ігор Сірий та Олександр Зазимко. Спецкор 2+2.
Із Маріуполя до Донецька та у зворотньому напрямку офіційно дозволеним для проїзду залишився єдиний шлях, або правильніше буде казати, це єдина більш-менш безпечна дорога. Мовиться про ділянку головної магістралі М-20. Рух путівцями військові вирішили обмежити. Тепер, кажуть, там їздять лише місцеві та сепаратисти ДНР. Непричетним до воєнних дій людям радять користуватися дорогою через Волноваху, але це вже призводить до чималих заторів. Активність руху на шляху військові пов'язують із бажанням жителів Донеччини отримати готівку в неокупованих терористами українських містах.
Нагрузка на блокпост, конечно, увеличилась, но, с другой стороны, нам намного проще теперь контролировать этот процесс, если раньше нам приходилось и окрестные дороги перекрывать в большей степени. Сейчас еще нужно принять решение по местной электричке, потому что электричка, которая ходит с Еленовки, которая полностью контролируется боевиками ДНР, и идет через Волноваху на Мариуполь, то есть в эту электричку можно посадить, образно говоря, определенное количество людей.
Нікішине, Рідкодуб, Донецьке, Новотошківка. Російські найманці не припиняють обстрілювати і позиції українських силовиків, і цивільні об'єкти українського сходу. Двоє бійців упродовж доби загинули в зоні АТО. І ще 13 зазнали поранень. Водночас, колишній голова Служби безпеки України, а нині радник президента Ігор Смешко сьогодні однозначно заявив, на території України вже сьогодні воює 40-тисячне угруповання Збройних сил Суміжної Федерації.
Росія зосереджує військову силу поблизу кордону з Україною. Мовиться про Ростовську область. На аеродромі Міллерове, кажуть у РНБО, побільшало винищувачів МіГів 31-х. Це лише за 20 кілометрів від кордону з Україною і 50 від Луганська.
Зокрема, на аеродром Міллерова у Ростовській області передислоковано авіаційну частину яка базувалася в місті Пермь.
Кремль може бити не тільки по українській армії, а ще й по добробуту України загалом, друкуючи фальшиві гроші, як гривні, так і іноземну валюту. У РНБО це називають одним із кроків підриву Москвою економіки країни-жертви. Завести обладнання для друкування фальшивок росіяни могли так званим гуманітарним конвоєм.
Як тільки хтось виявить фальшиві купюри, обов'язково про це треба одразу повідомляти наших правоохоронців, які миттєво відреагують і будуть локалізувати і знищувати ті канали поставки фальшивих грошей.
Бойовики не припиняють обстрілювати українські позиції на трасі Бахмутка та блокпости в районі Щастя. Триває і битва за Донецький аеропорт. Попри чергові спроби захопити цей стратегічний об'єкт, українські бійці вистояли. Під обстріл бойовиків потрапили українські підрозділи в районі Вуглегірська, Кам'янки, Нікішиного, Малоорлівки та Майорська.
Натомість наша артилерія понад 40 разів завдавала уражень противнику, подавляючи таким чином вогневі засоби терористів. Інформація про їх втрати уточнюється.
Селище Булавинське бойовики обстріляли з мінометів та артилерії в той самий час, коли українські вояки доправили гуманітарний вантаж і місцеві жителі отримували продукти. Донецьк тим часом майже без води, а може зостатися без тепла. Містян перевели на мінімальне споживання, бо через обстріли пошкоджено верхньокальміуську фільтрувальну станцію, а наявні в резервуарах запаси використовуватимуть, щоби підтримувати роботу котелень. Інакше вийде з ладу система централізованого теплопостачання і Донецьк залишиться без опалення. Костянтин Павлов, Донбас, Спецкор, 2+2.
На Луганщині у селі Тошківка після артилерійського нападу бойовиків загинули троє місцевих жителів. Вогнева атака сталася вночі, коли всі люди були вдома. Один зі снарядів повністю знищив багатоквартирний будинок. Поранені п'ятеро дорослих. У тяжкому стані двоє дітей 1,5 та 9 років. Упродовж дня бойовики атакували позиції українських військових у Попасній, Щасті та Станиці Луганській. Падали снаряди у Трьохізбенці, Кримському та у Нижньому. У Станично-Луганському районі на фугасі підірвалася вантажівка, водій загинув. Обласна адміністрація Луганщини обіцяє допомогти людям із відновленням зруйнованого житла. Тих же, хто залишився без даху над головою, губернатор Геннадій Москаль принаймні тимчасово пропонує поселити в помешкання, що стоять нині порожні, але не всюди місцеві очільники погоджуються пускати людей. У тій таки Тошківці сільський голова отримав, як то кажуть, по перше число.
Так вони ж не благоустроєні квартири.
Що не благоустроєне?
Їх треба ремонтувати.
А ти нахрена тебе вибрали? Бери щітку і благоустроюй тут.
Ну, молодець, так правильно.
Ах, ти що думав? Що тебе вибрали тільки ті самі вибори проводити і фальсифікувати?
А я не проводив, я не фальсифікував.
І референдуми.
Закон про внутрішньо переміщених осіб, або, простіше кажучи, про вимушених переселенців, підписав президент Порошенко. Верховна Рада проголосувала за документи ще 20 жовтня. Закон визначає статус вимушених переселенців, регламентує, які документи вони мають отримати. Але головне, у папері передбачені безоплатне проживання утікачів впродовж 6 місяців, безкоштовне харчування на місяць, допомога з лікуванням, навчанням та влаштуванням на роботу. За останніми даними, в Україні кількість внутрішніх біженців становить 466 тисяч осіб. Однак щодня ця цифра лише зростає і, за словами президента, стала найбільшою в Європі за останні роки.
Ми маємо знайти і запропонувати шляхи вирішення проблем кожної окремої родини, кожної окремої людини для того, щоб пережити ці дуже непрості часи.
Погода що далі, то більше ускладнює воєнні дії на сході. Навколо Маріуполя українським воїнам доводиться обороняти і саме місто, і прилеглі території у вкрай складних умовах. Злива, холод на дорогах ожеледиця, усі під'їзди до бойових позицій тепер розмило. Проїхати там може хіба що гусенична техніка. Наталя Нагорна інспектувала танкістів і перевірила, чи справді танки такі вже безстрашні перед брудом.
В них радянське минуле, але по Донеччині ці танки ганяють, наче нові. Перша танкова прикриває та підтримує блокпости і готується, якщо буде потрібно, до бою з танками російськими.
Стримувати і атакувати. І розвідувати.
Анатолій свого підопічного називає по-сільськогосподарськи.
Ну, у мене кличка тракторист, так само він трактор.
Механіки гріються в наметі, їм ще доведеться померзнути. Один з танків прихворів.
Да. Радіатор потік.
Хлопці переконують, на такому транспорті ніщо не страшно.
Есть хорошая пословица: хорошему танцору что-то мешает. Так же самое и с танками. Если есть профессионал за рычагами, то в Луганске выдержали все танки практически.
У вільний час танкісти ще й будівельники та столяри. На зиму потрібно більше теплих бліндажів. Ця криївка розрахована на те, що наскільки це можливо комфортно, тут може розміститися 14 бійців. Проте, якщо мінометний обстріл або, не дай Бог, якась інша біда, то скільки вже влізе, стільки й буде рятуватися. Повну безпеку така екологічна будівля гарантувати не може.
Строили, по крайней мере, так, чтобы выстрелило хотя бы миномет.
Тут хочуть зробити грубу, місце для неї поки позначили буржуйкою.
Тут обкладемо кирпичом огнеупорним.
Будують собі нари взимку, відсипатися після служби тут буде тепліше, аніж в наметі.
Матраси положимо,
Спальники. Думаємо, що буде тепло.
Тільки от мінус: у бліндажі ні тобі зв'язку, ні інтернету, ні телевізору, на відміну від штабу. Тут канал 1, але 1+1. Працює Wi-Fi, все в прапорах і відразу дві буржуйки. Навіть мультиварка з'явилася. Тільки от першу зварену в ній гречку доведеться викинути. Мультиварка виявилася складнішою за танк.
Вчера первый раз пробовали приготовить гречку, немножко не удалось. Но ничего страшного, в следующий раз, я думаю, получится. Да сильно много каши.
З першої танкової, з-під Маріуполя, Наталя Нагорна, Андрій Романок, Вадим Орехва, Спецкор 2+2.
Імена всіх колишніх бійців міліційного спецпідрозділу «Беркут», які розстрілювали активістів на Майдані, відомі. Про це сказав радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. За його словами, у правоохоронців доказів проти екс-беркутівців більше, ніж достатньо. Наказ стріляти на Євромайдані віддавали, стверджує Геращенко, тодішні заступники міністра внутрішніх справ Захарченка, Дубовик із Ратушняком, керівник «Беркуту» Кусюк та командувач внутрішніх військ Шуляк. Сьогодні всі вони перебувають у розшуку, але поза межами України. Водночас особисто вручити повідомлення про підозру в злочинах, пов'язаних із подіями на Майдані, на сьогодні слідчим вдалося лише 47 особам. Разом із тим, левова частка документів, близько 90%, які так чи інакше стосувалися подій довкола Євромайдану, були свідомо знищені тодішньою владою. Це серйозно ускладнює проведення слідства.
Ми не можемо в повному об'ємі надати оцінку діям високопосадовців в тій частині, що, на жаль, документація в 90%, яка стосувалася саме подій на Майдані, знищена.
Мы знаем полностью всех, кто стрелял на Институтской 20 числа. Это вот у вас в табличке указано, это 16 лиц, которые бежали из Украины. Это представители спецроты Беркута. Поэтому лица все эти, фамилии, имена известны. Они бежали из Украины и находятся на территории кто Крыма, кто Российской Федерации.
Росія і надалі перекидає на кордон з Україною власні військові підрозділи, попри вже не приховані, але відверті заяви західних дипломатів та навіть очільників країн про неприпустимість втручання у внутрішні українські справи. Захід щоденно буквально тикає Росію носом і вимагає визнати очевидне – присутність регулярних кремлівських військ в Україні та на кордоні. Москва ж не реагує і так само твердо не стомлюється повторювати. Україна, мовляв, територія її впливу.
Доступна інфографіка від британського посольства в Києві допомагає Кремлю впізнати власні танки. Це Т-72. Його бачили під Луганськом та під Донецьком влітку і восени.
Попытки свалить вину за украинский кризис на Россию бесперспективны. Правда о происходящем пробивает себе путь.
Головний дипломат Росії виступає перед депутатами. Каже, окрім як втручатися, інших можливих варіантів для Росії не бачить.
Разумеется, Россия не могла и не может безучастно наблюдать за происходящим в соседней братской стране.
Саме зараз, розповідає Лавров, завершується процес демаркації кордону між українськими військами і сепаратистами. Наступне, чого хоче Кремль – переговори.
В качестве ближайшего шага призываем наладить устойчивые контакты между Киевом и представителями Донбасса в целях выхода на взаимоприемлемые договоренности. Запад должен стимулировать этот процесс.
Київ таку можливість відкидає.
Ми прямих перемовин з російськими терористами вести не будемо. Перевожу на русский. Прямых переговоров с вашими наемниками мы вести не будем. Якщо хочете миру, виконуйте Мінську угоду.
Наступна вимога лунає вже не від міністра, а від речника Путіна. В інтерв'ю британському телеканалу BBC Пєсков прямий, як ніколи, і зненацька чесний.
We would like to hear that NATO will discontinue to approach Russian borders, but unfortunately we failed to hear this.
Ми хочемо почути 100-відсоткову гарантію, що ніхто не думає про те, що Україна коли-небудь приєднається до НАТО.
And it makes us, well, nervous.
Ми хочемо почути, що НАТО припинить просуватися до російських кордонів, але ми не чуємо цього, і це викликає страх.
It makes us feel fear.
Це робить вас агресивними?
Well, if you feel fear, you take measures of precaution.
Коли ви відчуваєте страх, ви вживаєте заходів безпеки. Чим довше притіснятимуть наші національні інтереси, тим довше ми відповідатимемо.
The longer our national interests will be in danger.
Це чесне визнання неповного визнання українського суверенітету в українському МЗС викликає швидку і однозначну реакцію. Офіційний Київ заявляє, теж хотів би 100% гарантії від Росії невтручання у внутрішні справи і припинення агресії.
Вважаю, варто нагадати російським колегам, що Україна незалежна суверенна держава. Нам не потрібні підказки зі сторони і тим більше для нас неприйнятний тиск в таких питаннях.
Здивував такий російський ультиматум і НАТО. В Альянсі його назвали відірваним від реальності і таким, що порушує міжнародні зобов'язання, підписані Росією. В 2010 році Україна підтвердила свою позаблокову політику і відтоді на державному рівні не робила нічого, що їй би суперечило. Яна Сесарчук, Анастасія Буринець, Олександр Шилко. Спецкор 2+2.
Якщо в кремлівських чиновників бува погано із зором, вартість бареля нафти цілком спроможна ті офтальмологічні проблеми виправити. Ціни на чорне золото тримаються нижче позначки в $79. Саудівська Аравія, попри надлишок пропозицій на світовому ринку, вирішила збільшити експорт сировини. Мало того, нинішня ціна геть не межа, впевнені експерти. В Міністерстві енергетики Сполучених Штатів, в свою чергу, заявили, вартість вуглеводню може опуститися навіть до позначки $50 за барель. Така позначка стане відверто смертельною насамперед для російської економіки. Бюджет Суміжної Федерації на 2015 рік кремлівські чиновники, нагадаю, зводили, враховуючи і сподіваючись, що нафта, головне джерело надходжень до російського бюджету, коштуватиме не менше $96 за барель.
Російський солдат не окупант. У Москві під стіни Генштабу Збройних сил Федерації вийшли близько десятка місцевих жителів вимагати припинення війни в Україні. Із владою проведення акції не узгоджували, тому все відбулося у формі одиночних пікетів. Вони чи не єдині тепер офіційно в Росії принаймні не заборонені. Протестувальники по черзі тримали плакати з антивоєнними гаслами, вимагаючи заборонити відправку кадрових російських військових в Україну. Минулося без затримань, але заходи безпеки тамтешні поліцаї помітно посилили. Перевірили в кожного з учасників документи, вишукуючи, вочевидь, засланців з України.
Под эгидой освобождения Новороссии <clears throat> от какой-то хунты ведется братоубийственная война. И я против войны, которую ведет огромное число граждан Российской Федерации на территории Украины. Пользуясь случаем, предупредить каждого человека, гражданина Российской Федерации, который незаконным образом оказывается с оружием в руках на территории Украины, он может быть убит.
Перші зараховані на роботу. Конкурс на цивільні посади в Департамент забезпечення Міністерства оборони завершився. На ці посади кандидатів принципово обирали лише поміж волонтерів. Охочих спочатку фільтрували за кількістю зроблених добрих справ для бійців у зоні АТО та за резюме, але то було не останнє випробування. Євгенія Гарков знає, як відбирали нових чиновників і що, власне, вони робитимуть.
Вони всі відчули на собі, що таке їжа, амуніція та одяг від держави. Воно або неякісне, або застаріле, або не відповідає сучасним вимогам війни. Більшість армійських проблем вирішували волонтери, які за більш ніж півроку АТО вивчили раніше незнайомі їм терміни фармацевтики, озброєння та амуніції.
На своей шкуре испытали, что такое армейский сухпай, почему нужно возить, пусть бэушную, но натовскую форму.
Він один із перших волонтерів, які офіційно почали працювати з державою. Коли зрозумів, що більшість тилових армійських кадрів не уявляють, як функціонує військо в умовах бойових дій, запропонував набрати в департамент забезпечення тих, хто, так би мовити, понюхав пороху. Загалом 12 вакансій у департамент забезпечення Міноборони. Вимоги як до держслужбовців. Деякі місця вищої освіти не потребують, зарплати копійчані – від 1243 до 1785 гривень. Можуть бути невеличкі доплати за ранг, вислуги років та роботу з секретними документами. Перевагу віддавали тим, хто вдало реалізував не один волонтерський проект. Обов'язкова умова – перевірка на детекторі брехні.
На полиграфе двое отсеялись, потому что там, ну, то есть там один сепаратист, другой коррупционер потенциальный.
Для меня оказалось очень жуткое мероприятие. Вопросы о прошлой жизни, О отношении к идеалам нашего государства, о работе на иностранные спецслужбы, о случаях воровства, о случаях непорядочности в моей жизни. Действительно, это очень серьезно, сложное, серьезное стрессовое испытание. Я отходила около суток от него.
У Нелі вчора був перший день на роботі. Їх уже представили міністру та президентові. Вони нібито обговорили подальший план дій.
Нам надо разобраться с проблемами вещевого обеспечения, продуктового обеспечения, медицинского обеспечения. Это то, чем волонтерские группы обычно и занимались.
Каже, її зарплати ні на що не вистачатиме, і вона цілком сидітиме на шиї своєї родини. У відомстві грошей на підвищення ставки немає, але там уже думають над проектом «Народний чиновник». Це має бути такий собі благодійний фонд із доплати волонтерам-держслужбовцям. Натомість вони публічно звітуватимуть про результати роботи. Більшість волонтерів, які зараз активно допомагають нашим бійцям, до рішення колег перейти на державну службу ставляться скептично.
Там, де держава починає втручатися, наскільки це буде ефективно, враховуючи те, що від корупції ми ще, так сказати, не відійшли. А все-таки там, де волонтерська організація, вона на сьогоднішній день більш ефективна. І наскільки вона стане ефективною, коли вона попаде, так сказати, під керівництво держави.
Євгенія Гарков, Євгенія Цвітанська, Богдан Стрілець, Спецкор, 2+2.
Українські кібервійська захопили російський державний сервер. Після кількох анонсів цього зламу та публікації окремих документів український хакер Євген Докукін, який називає себе керівником кібервійськ, запропонував широкому загалу 34 гігабайти російських даних. А це, на хвилиночку, насамперед інформації з серверів Міністерства внутрішніх справ РФ. Але однією лише поліційною інформацією кібербитва з ворогом для українських хакерів не обмежується. Їм дякують за їхню допомогу офіційно, але водночас ту війну з юридичного погляду досконалою назвати складно. Натомість і їхній внесок у битву з ворогом недооцінювати теж не слід.
Гармати, міномети та автомати – лише частина російської агресії. Не менш страшна війна – інформаційна.
01.03 Путін отримав від Совєту Федерації Російської Федерації офіційний дозвіл на введення військ в Україну. Це якраз відбулося через декілька днів після початку подій в Криму. І я вирішив, що це є офіційне оголошення війни.
Потік брехні, агресивна пропаганда російського телебачення змусили хакерів з усієї країни об'єднатися для того, щоб влаштувати ворогу інтернет-битву. Вони ламають сайти і рахунки ДНР, ЛНР і буквально вчора заблокували рахунки так званої Харківської Народної Республіки.
За 5 місяців таких робіт українські кібервоїни заблокували понад 130 рахунків сепаратистів на загальну суму майже в мільйон доларів. Закрили доступ до низки платіжних акаунтів і сайтів, що підтримують тероризм на Донбасі і сепаратистів в Україні.
Зламали 49 проросійських сайтів, десятки адрес електронних поштових скриньок лідерів бойовиків, їхні сторінки в соціальних мережах, слідкували через веб-камери за передислокацією військової техніки терористів у місцях зони АТО та псували біографії у Вікіпедії російських політиків.
Нині кібервійну з терористами ведуть СБУ, міліція та інші спецслужби, але навіть вони не очікували на таку підтримку українських хакерів.
Люди пишуть, передають під нікнеймами або представляючись дуже важливу і конкретну інформацію. Тим групам українських молодих людей, які працюють в мережах і нам допомагають в питаннях блокування рахунків терористичних організацій, ми щиро вдячні.
Источник информации, способ ее получения имеет не меньшую важность, чем сама информация. Потому что ведь таким образом можно и дезинформацию передавать в СБУ.
Кіберборців із тероризмом в інтернет-асоціації, яка розвиває мережу в Україні, таку активність хакерів не схвалюють. Називають їх патріотами, але все ж хуліганами. Спеціальні служби задля блокування того чи іншого сайту проводять експертизу інтернет-ресурсу, подають до суду і після схвального його рішення отримують дозвіл на його закриття. Новостворена армія українські кібервійська все це роблять тільки на власний розсуд.
Я понимаю эту деятельность как патриотическую, да, но она, к сожалению, ну, практически неэффективна. Нарушение закона – это вообще, ну, вообще плохая идея.
Так само й телефонне хуліганство – ще одна зброя кібервійськ, теж протизаконне.
Дзвонити і казати, там, це з СБУ, це з МВС, там, тебе знайдемо, за тобою слідкуємо, зачитувати статті Кримінального кодексу, які ти прошу, тобто робити тиск психологічний. Або, наприклад, там, гімн України включаєш, це як, знаєте, як свята вода проти якихось чертів, так само гімн України проти терористів-сепаратистів.
Самі активісти переконані, українська армія нині потребує допомоги як ніколи. І не лише в додатковому спорядженні, теплому одязі, харчуванні. Інформаційна блокада терористів, психологічний тиск на їхніх вождів та електронне безгрошів'я сепаратистського руху – теж частина алгоритму, який допоможе нам перемогти. Ганна Цапик, Євгенія Гарков, Сергій Кисельов, Спецкор, 2+2.
Батальйони просяться на схід. Понад півсотні волинських міліціонерів вирушили сьогодні в зону бойових дій, щоби замінити там своїх колег, які на Донбасі воюють вже другий місяць. Серед добровольців слідчі, дільничні оперативники, працівники патрульно-постової служби. Усі вони охоронятимуть громадський порядок. За час антитерористичної операції у складі добровольчих батальйонів та інших спецформувань службу в зоні АТО пройшли вже більше третини волинських правоохоронців. Один із них загинув, і ще 39 зазнали поранень. Попри це, запевняє керівництво волинської міліції, ніхто з особового складу не відмовився від відрядження на Донбас. Навіть навпаки, більшість зголошується їхати на схід добровільно.
Настрій в особового складу, який їде в зону АТО, бойовий, піднесений, думаємо, не думаємо, знаємо, що свою місію ми виконаємо і з честю вернемося назад.
Дуже важко проводжати. Вдома чекаємо я, його дітки, батьки. Але ми усвідомлюємо, і він так само усвідомлює, що має їхати захищати честь нашої держави. Бажаємо йому успіхів, бажаємо, щоб його Бог хоронив і повернув живим і цілим.
Вогнева підтримка. На Львівщині створили артилерійську бригаду, яка на 90% складається із добровольців. Усі бійці наразі проходять навчання на Яворівському полігоні. Командири визнають, більшість хлопців не мали донині жодного стосунку до війська, а надто до артилерії. Натомість в управлінні гарматами бійці демонструють тепер справжні дива. Степан Грицюк знає більше.
Приціл 250, кутомір 30-0.
І ще кілька тижнів тому вони про ці гармати не мали жодного уявлення. Сьогодні зі зброєю справляються легко. В'ячеслав Федорчук у цивільному житті був таксистом. Тепер легковик проміняв на ось цей 10-тонний гіацинт.
46 кг вага снаряда і 18 кг вага заряду самого. Вона дуже потужна. Дуже потужна.
В'ячеслав доброволець, таких як він, у новоствореній бригаді більшість. Усі ці хлопці з різних куточків України, але мета в них одна – захистити цілісність держави і вигнати окупантів із Донбасу. 47-річний гончар Дмитро Каганюк подумки уже на сході.
Сам я родом з Лисичанська, там моя родина проживає. І так сталося, що там заритий мій пупець, не хочу, щоб москалі його топтали.
Командири своїх бійців називають асами, зізнаються, добровольці на відмінно складають усі нормативи. За відстані у 30 кілометрів похибка влучання снаряда не більше 10 метрів. І це при тому, що стріляють із техніки, яка багато років зберігалася на консервації.
Наші військовослужбовці, розуміючи, що кращого не буде нічого, своїми зусиллями, зусиллями волонтерів, відповідно, ми цю техніку приводимо до ладу.
Уже зараз 300 добровольців із новоствореної львівської бригади воюють на сході країни. Решта хлопців чекають відрядження у зону АТО. Кажуть, їхати не бояться і у власній перемозі навіть не сумніваються. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львівщина, Спецкор 2+2.
Саме тепер в інформаційній розповіді маємо ставити три крапки з неодмінним продовженням менше ніж за добу. Усім бажаю доброї ночі і до зустрічі надвечір четверга. Бережіть себе.